Наскільки мені відомо, колишній дільничний з Дарницького району. Ну, через то і в мене виникають сумніви. Через то я і кажу, що це є, ну, питання навіть внутрішньої навіть безпеки.
Можливо, у вас є прізвище є?
Ільницький?
Як як?
Ільницький.
Ільницький.
Так.
М- машини майданівські були там камуфльовані, вони були в каму.
<clears throat> Машини, до речі, на території України перебувають нелегально, тому що це ввезені машини без розмитнення. Вони мали йти в зону АТО. Завозилися, ну, нелегально для зони АТО. Залишилися в Києві, їздять на номерах Громайдан.
Номерні знаки які?
Громайдан.
Ну, от по нашій лінії, що я можу сказати по лінії патрульної поліції, значить, у нас, якщо автомобіль пересувається без, ну, по місту Києву чи будь-де, без номерних знаків встановленого стандарту, Геомайдан це не є встановлений державний стандарт, це не зрозуміло що, да?
Так.
То патрульний поліцейський, який забезпечує безпеку дорожнього руху, при виявленні такого автомобіля на вулиці, має право зупинити, скласти відповідну постанову, притягнути до адмінвідповідальності автомобіль, в деяких випадках, встановлено законом, затримати, забрати на штрафмайданчик.
Так. Так. Так.
Якщо ми будемо містом Києва, от я вам говорю, що якщо містом Києвом, я не навіть не те, що говорю, я гарантувати, обіцяти це можу, якщо містом Києвом буде виявлено патрульними поліцейськими такі автомобілі, якщо справді ці номерні знаки не зареєстровані, немає на них свідоцтва про реєстрацію, то я гарантую, що патрульні поліцейські вживуть відповідні заходи.
Я вам точно кажу, що таких номерів не зареєстровано.
І постанови тимчасово, все, що передбачено законом.
Добре.
Тут питань немає. Геомайдан, зрозумів, номера Геомайдан.
Добре, так. Е,
Я одного там яркого представителя левого берега.
Я сейчас, сейчас сюда еду, сейчас будем разбираться.
Тукана арештовую. Я кажу, арештовуйте.
Ну, правильно.
Я не побачив.
Не до наші свої.
А він на мене.
Це рідні тітухани.
Я знаю, що в таких ситуаціях провокувати не треба. Я відступаю, він мені на мене. Що мене прокляв, коротше, ляга сніг до голови.
Ну, да, Саньок, да. Будеш прославлений тепер на весь світ. На весь Київ будеш прославлений разом з своїми хлопцями. Жалко, що так стали ви проти нас, дуже шкода. Ну, що ж робити?
Ми ж порозмовляли. До завтра пауза.
А?
Старші зустрічаються. Вже почали роз'їжджатися.
Так, а для чого машини завозять? Скажи, щоб не завозили машини і порішай.
Сказали, до завтра пауза, нічого не робимо. Хто давав команду?
Ну я не знаю, ти ж бачиш, вони почали машини завозити. Я...
Дві сторони там стоять.
Ну.
Якщо неправильно, значить.
Це, знаєш, може, позвони, хто тут живе, може, хто не знає. Щоб підтягнути. У нас тут мало.